Сьогодні Дніпропетровська філія газорозподільних мереж України завітала до Вільногірського ліцею номер чотири. Ми пройшли до першого та четвертого класу, повідали учням про безпеку користування газом у побуті. Ціль нашої компанії – повідати кожному клієнту, незважаючи на вік від найменшого до найстаршого, про правила користування блакитним газом у побуті. Дітям розповіли про витік газу, куди дзвонити, якщо відчули цей витік газу, як правильно користуватися газом у побуті, які правильні дії виконувати, а які не виконувати. Дітям дуже сподобалося, пограли в інтерактивні ігри, все як завжди.
Я сьогодні познайомилася, познайомилася з газовиками, і мені дуже сподобалася зустріч. І у нас сьогодні був майстер-клас. Ми вдягали маски.
Я дізналася на цьому уроці, що можна, що можна робити, коли пахне газом, а що ні. Не можна включати світло і не, ну, не можна включати прилади. Можна перекрити газ і відкрити вікно, вийти на вулицю і позвонити в сто чотири.
Мені запам'яталося, що треба всі відкривати вікна та треба закрити двері там, де газ. Треба вийти на вулицю і позвонити в сто чотири.
На цьому році я дізналася, що не можна включати світло, всякі прилади, бо може случитися пожар. Треба дзвонити в газову мережу сто чотири.
Потім підождати, поки вони приїдуть, і показати, сказати, де ти чуєш запах, де загорілось. Дуже сподобався урок. Дякую газовикам.